22 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 5 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136-131», а також 4 розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 21 артилерійський засіб на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс рашистів та ще одну важливу ціль. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах.
В підрозділах рашистських окупаційних військ, що розміщені у тимчасово окупованій Горлівці Донецької області, відзначено наявність громадян Узбекистану. Вказані особини приперлись до тимчасово окупованого Маріуполя для проведення будівельних робіт, однак після прибуття у гори гастарбайтерів вилучили паспорти та мобілізували до складу рашистських військ в якості добровольців. В тимчасово окупованих Олешках Херсонської області вибухом знищено будинок місцевого гауляйтера. У тимчасово окупованому Криму в селищі міського типу Октябрське, Біюк-Онлар, знищено розташовану поблизу залізниці нафтобазу. Рух потягів був заблокований на більшій частині півострова, також перекривали горезвісний Керченський міст. Заразом під удар потрапив і розформований всередині 1990-х років аеродром, який рашисти використовували в якості польового табору та складу. Неспокійно на території рашистського рейху. Поблизу Свято-Ленінграду під час фестивалю обвалився пішохідний міст. Одна особина здохла. У торговому центрі на заході Москвабаду прорвало трубу з гарячою водою. Здохло 4 особини, кілька десятків отримали опіки різного ступеня. Поблизу Москвабаду в бидло-елітному котеджному селі озброєний житель Красноярська захопив будинок, в якому, кажуть, колись мешкав дважди несудімий донбасячий легітимний, висунув політичні гасла та пригрозив походом на Кремль.
НКВДисти ліквідували Баламута після тривалої перестрілки. Раптово здох 40-річний очільник компанії, яка є монополістом у виробництві пристроїв для СОРМ. Комплекс для проведення оперативно-розшукових заходів у мережах телефонного, рухомого і бездротового зв'язку, радіозв'язку та відстежування інтернет-активності народонаселення Рейху.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Ліквідовано чергового рашистського терориста ще з часів Узької весни в Лугандонії та пропагандиста підвиду воєнкриса. Ще декількох рашистських пропагандистів поранено. Шушваль приперлася на тимчасово окуповане Запоріжжя знімати пропагандистський сюжет про використання Збройними силами України касетних боєприпасів і потрапила під обстріл.